Якщо твого колишнього звати Дмитро, ми подаруємо тобі 5 доларів на криптогаманець від BitCapital. Добрий день. Як звати вашого колишнього? Та як? Добрий день. Як звати вашого колишнього?
Віталік.
Віталік, на жаль, не вгадали. Як звати вашого колишнього?
О, Іра, Назар.
Назар, на жаль, не підходить. Як звати твого колишнього?
Остап.
Шукаємо Діму. Добрий день. Як звати вашого колишнього?
Максим.
Як?
Ніяк.
Ніяк? А, ми шукаємо Діму, дякую. А можете сказати, як звати вашого колишнього?
Забула.
Не пам'ятаєте? Добрий день. Як звати вашого колишнього?
Микита.
Як звати вашого колишнього?
Колишнього Юра.
Юра, ми шукаємо Діму. Давайте. <laughs> Привіт. Як звати вашого колишнього?
Ой. Ну, Артем.
Артем, а твого?
Давід.
Привіт, шукаємо Діму. На жаль, ми так і не знайшли дівчину, у якої колишній Дмитро, але підписуйся на наш TikTok і, можливо, саме ти наступний отримаєш від нас 5 доларів.